Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання. Сьогодні пропоную вам роздивитись свою колекцію шкарпеткової пряжі, а точніше найсмачніші моточки, <laughs> найцікавіші. Покажу, що в мене є. Приємного перегляду! Ну що, почнемо з того, чого в мене найбільше. Це опал. Одна з найкращих пряж. Я вже казала, що якщо б можна було в'язати лише з однієї шкарпеткової пряжі, то це, скоріш за все, був би опал, <laughs> якщо треба було щось одне вибрати, тому що дуже класна якість і просто неймовірна кількість кольорів. Ця компанія випускає шкарпеткові колекції кожен рік. Є колекції, які перевипускаються, є колекції, які випускаються сезонно і потім не повторюються. Тому дуже велике розмаїття на будь-який смак, меланжі, однотонні, кольорові, присвячені художникам, присвячені тваринам. Коротше, все, що <laughs> хочете, ви можете знайти у опала, я маю на увазі стосовно кольорів. І от це все, що в мене є, і це таке найулюбленіше. Дуже мені подобається ця пряжа, але тим не менше я, звісно, з неї в'яжу, не накопичую. А більш всього в мене пряжі з колекції Van Gogh. Я в'язала вже з двох кольорів. З одного давно, з такого синенького не так давно, і 4 кольори в мене ще є. Ось така картина. Дуже класні. Частину я покупала, коли була в Німеччині, а частину тут в магазині SueShop.com. Ось такі. Дуже класні. Я не знаю, мені вся колекція, звісно, подобається, але ось ці найбільше. Соняшники. Дуже класні. І зоряна ніч, яка, як ми всі вирішили, що вона не зоряна ніч за кольорами. Ну, тут, як на мене, забагато помаранчевого і не такий синій, як має бути. Але, тим не менш, дуже-дуже непогані поєднання. Так, Ван Гог. Потім в мене є два ось таких моточка. Чого їх два? Тому що я не пам'ятаю, до якої події, але щось пов'язане з кораблем, який відправили, ви всі знаєте куди. От, і була знижка в тому ж самому магазині, що я згадувала, SueShop.com, ця пряжа була по 5,50 євро. І я придбала аж два моточки. Ну, це дуже класний колір. Він по цій картині, це Hundertwasser. І ось така має бути шкарпетка. Класний колір, я не втрималась, взяла два.
Але ще, <laughs> як бачите, не в'язала. Але дуже мені вони подобаються. Так, ці два моточка – це подарунки від однієї тієї ж людини, від Наді Лоліної. Минулого року вона мені дарувала, і ось це останній. Вони, бачите, обидва такі трошки зелененькі. Це колекція Sweet Kiss. Ось така шкарпетка. Дуже-дуже весняний колір, мені подобається. Але, на жаль, в мене така кількість шкарпеток, що я просто не знаю, мені дуже хочеться зв'язати <laughs> з цього щось для себе, але просто, ну, вони будуть зайві. Можливо, ближче до осені я ще все раз передивлюсь і все ж таки <laughs> вирішу, що мені потрібні ще одні шкарпетки. І ось такий колір. Це теж за картинами Хундертвассера. Тут такі мають бути широкі смуги. Не широкі, я маю на увазі, ну, така розтяжка кольорів величенька. Класні. Так, Black Dragon. Це просто шалена пряжа. Якщо вам трапиться, дуже рекомендую. З неї офігезно виглядають шкарпетки. Я в'язала вже, мені здається, один раз точно, можливо, два. І вона дуже непогано носиться. Я маю і стосовно своїх шкарпеток такий відгук, і від дівчат чула. Це такий муліне. Він є в різних відтінках, є кольоровий, є більш стриманий, зелений, синій, яскраві кольори, але мені дуже подобається. Це ще зі старих запасів моїх, поки лежить, <laughs> поки не зв'язала. Ось, і два ось таких опала, рожевий і опал з серії Energy, такий більш стриманий. І це, знаєте, дуже цікаво, що я записую ціни. Вже давненько я фіксую для себе ціни. Цей опал я купувала у 2021 році, всього 3 роки назад. Це була якась знижка на нього, але не дуже велика. І моточок опалу коштував 140 гривень. Ви уявляєте? 140 гривень. Зараз він коштує 350 і вище. У вас у когось зросли зарплати, пенсії в 3 рази? <laughs> Ні. А пряжа ось так. Я не знаю, якщо б зараз були такі ціни, це було б пречудово. Все ж таки, ну, за 140 гривень придбати таку пряжу, це прям дуже класно. А вже 350 і вище, ну так.
Не всі, скажімо чесно, можуть таке дозволити і, звісно, зрозуміло чому. Але, тим не менше, якщо вам трапляється опал десь на знижках, можливо, десь просто колір, від якого ви не зможете відмовитись, рекомендую, це дійсно класна пряжа, вона дуже приємна в роботі, вона непогано носиться. І стосовно кольорів, це просто найкраще, <laughs> що може бути. Тому ось таку маю колекцію опалу і давайте дивитись далі. Ось такі три моточки, і вони об'єднані людьми, <laughs> які мені це дарували. Це подарунки від дівчат з мого чатика, від київлянок. Дуже класні, в різні часи вони дарувались, і <laughs> я досі нічого не використала. Я не знаю, чому це, знаєте, така більш емоційна, не знаю, причина <laughs> не в'язати, хочеться поки позберігати. Це шестинитка, ось такий набір. Мені здається, це німецька пряжа. Для такого швидкого процесу теж в мене лежить, знаєте, на той час, коли захочеться щось на товстих спицях пов'язати. Мені подобається поєднання кольорів, такий червоно-цегляний з сірим, але поки лежить. Laines du Nord. Просто шалена пряжа, вона супер м'яка, вона не дешева, я не знаю, дівчата <laughs> мені подарували таку розкіш. Дуже-дуже гарний моточок. І мені шкода з нього щось в'язати, поки лежить. Я ніколи не в'язала, до речі, з Laines du Nord. Я не знаю, як вона носиться. Я думаю, що в роботі вона буде приємна, хоча тут скрутка, бачите, така цікавенька. Відрізняється від звичайної шкарпеткової, але я думаю, вона не буде не розділятись, нічого такого, просто так скручена. І вона досить м'якенька, приємна. Ну і красива. <laughs> Звісно, дуже красива. І ось такий моточок теж така, знаєте, розкіш, Superba Alpaca Luxury Socks від Rico Design. Шалений колір, чорний, правда, на нього чіпляється <laughs> всяка ерунда, так. І з такою, бачите, сивиною, дуже гарний. Тут 62% вовна, 23 поліамід і 15 альпаки. І з цього я хочу в'язати не шкарпетки, з цього я хочу в'язати рукавички. Вже другий сезон <laughs> я хочу їх в'язати. Мене зупиняє, що це треба вив'язати 5 пальців на кожній рукавичці і чорний колір. Це буде нелегкий <laughs> процес, але пальчатки з цього вийдуть просто, ну, сумасшедші. Дуже класна пряжа, вона підходить для такого проєкту. Я не знаю, можливо, цього року станеться, тому що в мене є рукавички, але вони трошки набридлі. Вже два сезони я їх відносила, тому, можливо, цієї осені я візьму в роботу цю пряжу. Дуже вона приємна, ніколи теж не працювала.
Але це точно не шкарпетки будуть. Ну, тому що, ну, я не знаю, не можна таке використовувати на шкарпетки. Поїхали далі. Мені здається, що я всю цю пряжу вам <laughs> в різні роки показувала, але це, знаєте, буде таке збірне відео найсмачнішого, найтакого класнішого <laughs> у моїй шкарпетковій колекції. Так, тут в мене Лана Гроса, кашемірові друзі. Два моточки About Berlin, Кашемір City. Тут 5%, мені здається, Virgin Wool, так, 5% кашеміру. Ці моточки я купувала у Німеччині, і вони коштували 7,95. Це був розпродаж. Було їх три, з одного я вже в'язала. Шкарпетки дуже класні, вони в роботі. Мамі подарувала, мені здається, але вона ще їх не носила. Мені здається, що мамі. Я можу помилятись, тому що, ну, <laughs> така кількість шкарпеток вже дарувалась і продавалась, що я вже не пам'ятаю, що у кого. 7,95. І так само з Німеччини я привезла ось такі два красення. Кашемір Брік. Тут теж 5% кашеміру, теж Лана Гроса, але кольори, звісно, зовсім інші. І такий моточок коштував майже 13 євро, 12,95. Я <laughs> навіть не думала, я не знаю, я просто зайшла, подивилась, вибрала оці два кольори і їх придбала. Я розумію, що це супер нераціональна була покупка, але мені дуже хотілося. Це була у 22-му року така новинка, вона тільки з'явилась в магазинах. Ну, мені дуже захотілося, я взяла два таких кольори, але, як бачите, 2 роки і те, і те в мене лежить. Непорядок. При тому, що в мене немає шкарпеток з кашеміром. Особисто в мене. Тому я дуже сподіваюся, що <laughs> восени щось з цього я для себе, ну, звісно, щось з цих двох друзів я для себе виберу. Можливо, от таке. Прям такі шалені, кольорові, хоча ці кольори мені теж дуже і дуже подобаються. Ну, пряжа, вона неймовірна на дотик, вона дуже м'якенька, ну, кашемір він дає про себе знати. Так, і ось ці два моточки, які в мене з'явились, знаєте як, я їх виграла в магазині Азулета. Магазин привіз цю пряжу, це Scheepjes, колекція Metropolis, це була в них новинка-новинка, і було якесь запитання стосовно цієї пряжі. Чесно, я не пам'ятаю, але я перша відповіла і виграла два моточки. Тут дуже дивно, ніколи такого не бачила, 50 грамів моточки, в них є Easy Start. Зсерединки тут теж є, але він кудись захований. Ну, тобто дуже-дуже зручно в'язати. Мені можна було вибрати два кольори, я вибрала ось такі. Тут дуже цікаво, що кольори називаються назвами міст. От, в мене Ліверпуль і Істанбул. Я не знаю, чому, до речі, я тоді взяла два таких кольори. Ну, вони класні, <laughs> звісно, але зараз би я вибрала, мабуть, щось інше. І так, я досі не наважилась нічого з цієї пряжі зв'язати. Я не знаю теж, як вона в роботі. Чомусь вона не супер популярна на в'язальному Ютубі. Я, мені здається, навіть жодного разу не зустрічала таку пряжу. А, ні, зустрічала Надія Лоліна. Її використовує у шкарпетках. В неї був, мені здається, набір саме Метрополісу, де багато-багато таких міні-моточків, і вона їх використовує і у палантинах, і у шкарпетках. От, у Наді я бачила. А більше, мені здається, ні у кого. Тобто, ну, не супер популярна, тому нічого про неї не можу сказати і досі нічого не зв'язала. Просто тому, що коли я її виграла, я почала думати, щось таке зробити. Не просто там скомбінувати резинка п'ятка, мисок, а щось вигадати, може якісь смужки, може якийсь візерунок. Коротше, думала-думала, і от вже, я не знаю, роки 3 чи 4 це лежить, ні в що воно не перетворилось. Ну, не знаю, коли дійдуть руки. Зараз мені кольори не дуже подобаються. Ну, не те, щоб не дуже подобається, просто не тягнеться зараз до цього рука. Але для колекції маю. Так, наступні. Ну, це не так давно ви в мене на каналі бачили. Regia Energy Flow Color. Це букльована шкарпеткова пряжа, і в мене є огляд на таку пряжу. Я в'язала вже шкарпетки. І, може, теж скоро зв'яжу ще одні для мами, можливо, ось з такого кольору. Прикольна вона в роботі і у виробі така цікава, мені сподобалось з нею працювати. Придбала просто тому, що незвична. Мені дуже <laughs> хотілося її спробувати. Я прям чатувала, коли вона з'явиться у продажі, тому що, ну, букле шкарпеткове, це, мені здається, перша пряжа, яка поєднала в себе такі якості, як букле і шкарпетковий склад. Тут, звісно, є котон. Я зараз вам покажу, тому що, щоб вас не відправляти до того огляду, хоча, якщо цікаво, подивіться. Тут є, значить, вовна 42%, 33% котон і 25% поліамід, але, ну, це шкарпетковий склад просто літній. І знов подарунок, в мене <laughs> від Наді найбільше подарунків буде у цьому відео. Ось така пряжа з вовною блакитно-мордої вівці. Ось так. 75 на 25, метраж стандартний. Дуже вона приємна, от, бачите, 35% вовни от цієї вівці.
Дуже класна, теж не в'язала, я не знаю. <laughs> Ну, не те, щоб шкода, я ж кажу, мені, знаєте, яка основна причина накопичення отаких скарбів, це, скоріш за все, навіть не фінансове питання, тобто, ну, звісно, вся ця пряжа, вона дорожча, ніж Alize Superwash, ніж там, ну, якісь інші бюджетні марки. Це таке щось, ну, по-перше, емоційне, бо там, це подарунок, це я там привезла, <laughs> це я привезла з Німеччини свого часу, ще щось. І по-друге, просто я не маю необхідності у такої кількості шкарпеток. От правда. Ну, я не знаю, скільки людині, ну, 15 пар же не потрібно так на сезон, щоб їх носити, тоді, я не знаю, <laughs> ти кожну пару по кілька разів всього вдягнеш. Я ж кажу, я дуже хочу, щоб щось з того, що в мене нав'язано, і готові <laughs> мої шкарпетки, щось вже зносилось, можливо, щось я переберу, вже приберу зі свого гардеробу, і тоді можна буде щось туди додати от з цієї пряжі, що я вам показую. Ну, просто зараз <laughs> немає потреби, тому не в'яжу, і тому ось такі скарби в мене просто зберігаються. Ну і остання колекція — це буде пряжа ручного фарбування. Так, ну і причина, чому в мене накопичилось стільки всього, тут суто естетична, тому що, я не знаю, я думаю, що ви погодитесь, що пряжа, яка у пасмах, вона, ну, просто красиво виглядає. <laughs> Вона просто гарно і шкода її розмотувати і перетворювати на шкарпетки. Це в мене пряжа від All Color Yarn, мені здається, так, я залишу посилання. Дівчина, вона досі фарбує пряжу. Це, ну, давненько я купувала. Теж був чи якийсь розпродаж, якась знижка, я не пам'ятаю. І так і не наважилась нічого зв'язати. Такі яскраві і ось такі дуже гарні природні кольори. Я в'язала вже з пряжі цього майстра. Якщо я не помиляюсь, то шкарпетки з кавуном. Кавунове таке фарбування для дитини я в'язала. От, а ось це знов <laughs> подарунок, вгадайте від кого? Від Наді Лоліної. Вона мені на Новий рік подарувала пряжний адвент, і це просто дуже-дуже класний подарунок для в'язальниці. Це я вам можу сказати <laughs> 100%. Ми з вами його відкривали у зимових моїх відео тижневих. Тут пряжі на 4 пари шкарпеток, тобто 2 пасми основного кольору і одна додаткова, і таких 4 набори.
Дуже мені подобається все, <laughs> що тут є. Тут просто неймовірні кольори, такі яскраві, є такі більш спокійні. Ну, погодьтесь, що пряжа у пасмах, вона виглядає ну, просто неперевершено. Тому поки я на неї любуюсь, не розмотую. Ось дуже-дуже класний. Звісно, цікаво, як це буде у шкарпетках, і колись я <laughs> це зв'яжу, але я думаю, що не найближчим часом. І один набір, він такий з твідинками. Теж має бути прикольно саме у виробі. Ось таку маю колекцію пряжних смаколиків. Сподіваюсь, вам було цікаво разом зі мною це пороздивлятись. Я трошки <laughs> згадала, що в мене є, і що треба все ж таки почати цю пряжу використовувати. Сподіваюсь, що ну, хоча б трошки з того, що я вам сьогодні показала, ви скоро побачите в моїх відео уже у вигляді процесів і готових робіт. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, якщо вперше на каналі, якщо є якісь запитання, чекаю вас в коментарях і до нових зустрічей. Бережіть себе!